І дорослі, і малі полюбляють слухати казки. У центрі позашкільної роботи до Дня Святого Миколая на дітлахів чекала святкова програма. Звісно, не обійшлося і без ласощів, і святкової казочки.
Ми сьогодні дітям пропонуємо казку «Маруся і Колобок». Сподіваємося, що вони з задоволенням її оглянуть. Також отримають подарунки, які Святий Миколай до них сьогодні принесе, та побачать виступи наших творчих колективів.
Сценарій казки написала Олеся Калітієвська, керівник театрального гуртка «Чіс», розповідає культорганізатор центру позашкільної роботи Наїра Ніколаєва. Педагог сподівається, що усі свята для дітей пройдуть казково, а День Святого Миколая – тільки початок новорічної казки.
Дорогі діти, наступають найчарівніші дні. Кожен із вас очікує від Нового року чогось дивного. Ви тільки загадайте бажання і, звичайно, воно збудеться. Бажаємо цього вам від щирого серця. Зі святом вас!
Галина Луганська із донькою Мар'яною приїхали до Новомосковська із Авдіївки. Жінка каже, що тут краще, ніж вдома, і можна зустріти свята спокійно. Доньку вона привела у центр позашкільної роботи, бо дитині потрібно розвиватися, та й колектив сподобався. Мар'яна ж вперше в житті виступатиме саме на цьому заході.
Мы очень волнуемся, потому что у меня ребенок сегодня выступает впервые в жизни, она тоже волнуется, исполняет роль ангелочка и надеется, что ангелочек подарит счастье всем деткам, которые будут присутствовать и которые вообще в нашей стране, что будут счастливы, здоровы, все у них будет благополучно.
Привітання діти почули і від начальника відділу виховної роботи позашкільної та дошкільної освіти Тетяни Мяконьких.
Любі діти, від імені міської влади, від всіх-всіх вчителів нашого міста я сьогодні вітаю вас з Днем Святого Миколая. Ви у нас найкращі, ми дуже любимо вас, повірте, ви у нас розумніші, найактивніші, найталановитіші. Ми приготували для вас солодкі подарунки, ви їх отримаєте після нашого свята.
Від подарунків Святого Миколая усі залишилися задоволеними.